Всім привіт! Тютю Шерханчик. <laughs> Рада вітати вас на своєму каналі. У мене цей влог такий зібрання різних моментів з квітня, там типу от день народження Шерханчика, <laughs> йому було три роки. Якісь такі наші спокійні моменти, типу coffee-break посеред робочого дня, або як там якісь прогулянки по лісі у вихідний день, спокійні вечори з кавою. Тому тут буде багато різних моментів. Квітень місяць, а у нас спека і активно почався сезон капу-оранжів і еспресо, як? Еспресо-тоніків.
Угу.
От. Теплу каву вже пити неможливо. Взагалі мені зовсім не подобається така погода, бо я не встигла поносити пальто, там тренч, будь-яку весняну, будь-який весняний одяг. Мені це не подобається. Я не хочу ходити в зимовій куртці, а потім у футболці. I don't like it. Мені так подобається ця пора року, коли в Ж К зацвітають всі дерева. Так гарно, такі квіточки. Мінус цих декоративних дерев, що вони не пахнуть, бо всі ці черешні, абрикоси, яблука то просто дурманять. Є й такі. Клас.
Дуже небезпечно проходити, Тарас каже, швидко тут іти.
Угу.
Тут так пахне. От. Це все по лісточках. Тут цвітуть дерева. Так класно. Просто послухайте. Так класно сонечко світить. У нас вечірній променад з кавою. Треба знімати швидко, поки не грає музика, щоб мені <laughs> відео не скенселили.